Добрий день! Сьогодні у нас урок логіки, і ми з вами будемо вивчати геометричний матеріал. Відкрийте, будь ласка, сторінку 111, відкрийте зошити, запишіть сьогоднішню дату, 5 квітня. Так. <clears throat> Завдання номер 5. В п'ятому завданні відкрили, бачимо. В п'ятому завданні є 5 завдань. Пишемо п'яте завдання, пишемо перше завдання. Так, читаємо завдання. Яка найбільша кількість точок перетину може бути, якщо перетнути перше, дві прямі? В завданні є два слова, на які треба звернути увагу. Це найбільша кількість точок. Тобто фігури можуть перетинатися, але нам треба такий малюнок намалювати, так накреслити, щоб була найбільша кількість точок. Будемо пробувати різні варіанти. <clears throat> Дві прямі. Малюємо дві прямі, які перетнулися. Так, скільки точок? Одна. Все. Пишемо внизу. Одна точка. Пишемо внизу. Пишемо одна точка. Далі, друге ставимо. Друге. Друге. Коло і пряму. Тобто є у нас коло, раз, і є пряма. Так. Тепер дивимося, щоб вони перетнулися, ми ту лінію, щоб вам було зрозуміліше, направимо до кола, підсунемо так її і намалюємо лінію так, щоб вона доторкнулася тільки до кола. Так, добре. Є одна точка. А давайте подумаємо, а якщо ми ще цю лінію посунемо і намалюємо, скільки у нас утвориться? Дві точки. Вже більше не може бути. Три у нас ніяк не вийде. Навіть якщо ми ще її посунемо, все рівно буде дві точки перетину. Бачите? Все рівно дві точки перетину. Тобто тут може бути тільки дві точки. Пишемо внизу дві точки. Написали дві точки. Третє завдання. Третє. У нас два кола. Малює два кола. Є два кола раз і два кола два. Тепер нам треба їх перетнути, щоб з'єднати. Давайте наблизимо одне коло до другого. Є одне коло і поруч друге. Скільки у нас є точок? Одна.
А давайте ще й одне на друге коло намалюємо одне і друге ближче. Скільки у нас вийшло точок? Дві. Найбільше це є дві точки. Пишемо внизу дві точки. Написали. Добре. І у нас лишилося четверте і п'яте завдання. І трошки важче, бо там стоїть зірочка, бачите? Дивимося. <clears throat> Коло і трикутник. Четверте. Коло у нас є і трикутник. Так. <clears throat> У нас, давайте наближаємо трикутник до нашого кола. Є коло. Так. І трикутник поруч. Одна точка. Ще інший варіант, ще ближче трикутник. Так. Є одна точка у нас перед. Тепер ми ще посунемо наш трикутник ближче до кола. Раз. Так. Скільки у нас вийшло точок? Раз, два. Дві точки. А давайте подумаємо, а можливо ще є. Давайте зробимо так. Коло, а всередині коло, а всередині трикутник. Раз, два, три. У нас вийшло три точки. Раз, два, три. Уже більше. Давайте ще думаємо. А чи можливо ще більше точок перетину? Я думаю, що якщо ми візьмемо, <clears throat> намалюємо, наприклад, трикутник, малюємо трикутник, а коло намалюємо так, щоб воно перетнуло кожну сторону в двох місцях. Ану, спробуємо. Раз, два, так, так, отак. Ну, трошки не вийшло, але ви зрозуміли ідею, так? Тепер давайте відмічаємо, скільки точок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. То у нас вийшло варіант. Бачите, ми як почали з одної точки і дійшли аж до шести. Пишемо внизу 6 точок. Пишемо 6 точок. І останнє п'яте завдання. Є коло і квадрат. Даю підказку, що п'яте завдання подібне до четвертого. Тобто ми пройдемо, але я хочу, щоб ви це самі зробили. Ми пройдемо всі етапи, як ми малювали з трикутником і коло, так само спробуйте намалювати з колом і квадратом. Ану, малюйте самі. Самі.
Так, так. І у вас, я думаю, вийшов такий остаточний варіант. Малюємо квадрат. Так, квадрат. І малюємо коло, щоб воно перетнуло наш квадрат в двох точках на кожній стороні. Так само подібно, як з трикутником. Так. Ідею зрозуміли? Добре, пишемо 8 точок. Пишемо 8 точок. <clears throat> Наступне. Завдання шосте. Пишемо в підручнику завдання шосте. Намалюй три точки, які не лежать на одній прямій. Через кожну дві точки проведи пряму. Скільки отримали прямих? Малюємо, це не важке. Три точки ставимо. Так, ведемо прямі. Раз, через наступні дві, два і три. Так, все, скільки вийшло прямих? Три. Пишемо внизу три прямі. Пишемо три прямі. Сьоме завдання. Сьоме завдання. Є чотири точки. З'єднаємо кожну точку з іншими. Малюємо 4 довільно, як хочете. 4, як хочете, малюєте. Так. Намалювали. Добре. З'єднуємо кожну з іншими. От беремо нижню, з одною, з другою, з третьою. Тепер за годинниковою стрілкою йдемо. Так, ведемо раз і з'єднуємо її два. Далі за годинниковою стрілкою раз, а з іншими вона вже з'єднана. І остання четверта з'єднана вже зі всіма. Тепер рахуйте, будь ласка, скільки у вас вийшло відрізків. Рахуємо. Раз, два, три, чотири. Так, можна підписати, щоб вам легше було. 5 і 6. Все, пишемо внизу 6 відрізків. 6 відрізків. Ми з вами на 111 сторінці виконали 3 завдання.
Домашнє завдання у вас буде зробити 12 і 13 на сторінці 112. Ви прочитаєте завдання легенькі, і ще до того ж плюсик нам дає пояснення, як виконати ті завдання. І сторінка 113, номер 17. Номер 17 на сторінці 113. Завдання не важкі домашні. Це те, що ви можете зробити самі. Все, молодці. Я чекаю вашого домашнього завдання. Я хочу бачити ваше домашнє завдання і хочу, щоб їх було більше, ніж в цей раз. Дякую, до побачення.